Всім привіт! Мене звати Наталя і ласкаво прошу на мій канал. Я продовжую знімати таропрогнози на 2024 рік для кожного знаку зодіаку. І сьогодні у нас на черзі Діви. Ми розглянемо всі 12 місяців з точки зору особистого життя, кар'єри та фінансів, з точки зору трансформації вашої особистості. Сплануємо, коли краще йти у відпустку, коли краще починати якусь нову справу, коли краще йти на навчання тощо. І подивимося не тільки всі 12 місяців 2024 року, а ще й під яким арканом пройде кожен ваш квартал. Мене звати Наталя, я магістр філософії, консультант з психолого-філософських питань, арт-терапевт і таролог. Я використовую таро не як езотеричний інструмент, я не буду діагностувати вам псування чи викатувати яйцем. Я використовую таро як інструмент для роботи з підсвідомістю, і моя мета – покращити вашу якість життя. Так що влаштовуйтеся позручніше, думайте про себе і давайте будемо дивитися, діви, який у вас буде 2024 рік. Так, діви, ну що я можу вам сказати? <laughs> Ну, от щоб не лякати зразу, то скажу, що зато будьте до всього готові. Перший квартал 2024 року у вас починається з сімки мечів. Видно, да, по моєму обличчю, що це не дуже вечеринка. У вас не буде якоїсь інформації, розуміння, куди рухатися, будете ото хапатися, типу, за все на світі. Принаймні буде велика спокуса хапатися за все на світі, бо вам так буде здаватися, що ви все так порішаєте, якщо зараз схопитеся за все, що тільки можна схопитися, і зробите собі стабільність в житті. Насправді, ніфіга, воно буде дестабілізувати ще більше, тому вам аж на 3 місяці порада бути уважнішими. Кожне рішення, яке ви приймаєте, будь-яку дію, яку ви збираєтесь зараз робити, треба подихати і потім вже робити. До речі, принагідно нагадую, що в мене на каналі вийшло відео з 5 психологічними інструментами, які допомагають заспокоїтися прямо зараз. Якраз вони вам будуть корисними у першому кварталі 2024 року. Січень у нас, дівчатки, от який квартал, такий січень. Будете такі дуже нервозні, от як собака моя зараз, вона сидить, психує, бо приїхала моя сестра, вона там сидить, поки я знімаю відео, і Стефаня хоче на неї погавкати, а їй не можна, ото вона сидить і нервується. От ви так само будете, як моя собака, тільки весь січень. В сенсі нервуватися, а не хотіти до моєї сестри. Причому січень такий проходить, що нема цілей, нема ніякого бажання. Ви от знаєте, як муха якісь робить хаотичні дії, але немає мети. Куди вона рухається, чи до варення, чи до какуль, ну просто кудись рухається і десь квапиться, кудись, куди квапиться, на хіба квапиться. Тому в січні просто треба, по-перше, бути уважними, куди ви рухаєтеся і на що, а по-друге, зібратися. Ну не треба хапатися за все на світі, не треба бігти кудись, аби бігти. Біг заради бігу – це не наш вибір. Січень, да, дійсно буде такий нервовий, важкий. Що вам треба робити? Вам треба заспокоюватися і визначати свої цілі, свій напрямок, куди ви збираєтеся бігти. Ну, в лютому я вже можу вам сказати, що повеселіше справи так обстоять.
Як це буде українською, напишіть пліз в коментарях. Все, що ви збираєтеся починати з нуля, нову роботу, чи відкривати свою справу, чи йти на якесь навчання, чи стосунки збираєтесь будувати, то можна починати все це робити, прям якщо ви з тих, хто планує, а ви діви, ви з тих, хто планує, то все нове починаєте з лютого. Це прям класне для обнулення, тому що ви в аркані блазень, це початок з чогось з нуля. Ви будете як особистість достатньо відкриті, достатньо щирі, місцями довірливі, але небезпека цього аркану, що інколи ви будете трошечки як дитина безвідповідальні. Порада на всі галузі у лютому: потрібно буде виходити зі своєї зони комфорту і розширяти свою свідомість. Супер рекомендації, якісь нові знання, нові навички ви йдете і отримуєте у лютому. Судячи з аркану березня, ви все-таки прислухалися до моєї поради і таки пішли щось робити з нуля, тому що березень у вас проходить суто в роботі, стійкий робочий процес. У вас просто в березні будуть якісь конкретні... Стефа. Собака скулить, вона просто не любить рутинну працю. Ну і в цілому березень такий буде без якогось вау-ефекту, без якогось супершвидкого старту, але і без якихось суперпоганих подій. Просто все рівно, просто ви тупо працюєте. Ну, у відпустку в березні не підете. Другий квартал 2024 року, дівчатки, в нас в аркані диявол. У мене до вас питаннячка. Тому що ви весь квартал будете безпринципним маніпулятором. Дівчатки, то нездорова фігня. Не треба так. Але з іншого боку, ви будете готові на все заради бажаного. Тут потрібно буде аж цілих 3 місяці усвідомлювати, що так, ви дійсно зможете стрибнути на якусь недосяжну висоту, але потім за це треба буде так само і розплачуватися чимось таким дуже великим для себе. Тому квітень, травень та червень завжди ставте собі питання, на що ви готові заради бажаного. В особистому житті, якщо ви в парі, то ви починаєте маніпулювати своїм партнером, причому не в лоб йому нав'язувати свою волю, а знаєте, як цей так падлою, коротше, будете. А якщо ви не в парі, то категорично не раджу починати нові стосунки ці 3 місяці, тому що якщо ви їх почнете, то у вас буде все не як у людей. Вони, звісно, будуть ці нові стосунки дуже емоційними, але як і в гарному, так і в поганому сенсі. Тобто, якщо сваритися, то так аж до бійок, ледь не до бійок, сподіваюся, це в переносному сенсі. Ну і так само палко примирятися, але то не є здоровими стосунками. То це аб'юз, газлайт, все що завгодно, всі ці слова, які нас всіх так лякають, всі ми ловимо їх в аркані диявол. Але на роботу я б радила звертати увагу, тому що з одного боку вас можуть підставити, то просто будьте обережними, не довіряйте всім навколо, але з іншого боку, там в аркані диявол реально заховані дуже класні гроші, просто треба буде дуже багато працювати, ну і реально місцями може вам доведеться падло й будь, але будьте готові нести за це відповідальність. Одразу в квітні ви отримаєте наслідки своїх минулих рішень та своїх дій.
Будь здорова. Це Фася чхнула, правда. Це, умовно кажучи, що ви посіяли, то ви будете пожинати в квітні місяці. В роботі та бізнесі в квітні потрібно буде вам трошки переглянути стратегію, не тому, що з нею щось не так, а для того, щоб виділити свої цілі та бажання, щоб ви зрозуміли, заради чого ви працюєте, заради чого ви викладаєтеся, щоб що. І також вам дуже потрібен буде в квітні баланс між роботою та відпочинком, тому якщо ви плануєте відпустку, можна вже в квітні трошечки там хоча б тиждень собі взяти і відпочити, бо вам то буде дуже потрібно. В особистому житті, якщо ви не одружені, не заміжні, стосунки можуть формально перейти на якийсь новий рівень. Або це буде весілля, або це буде пропозиція, або ви з'їдетеся жити разом. І неважливо, чи ви є в парі, чи ви не є в парі, ви починаєте думати, що готові давати комусь опору, і у вас з'являється якась потреба в опорі, і ви будете бажати якихось гармонійних стосунків, і щоб спертися на когось, і щоб хтось на вас міг спертися, щоб була оця сама рівновага, яка у вас в аркані рівновага. Також в квітні, можливо, буде якесь оформлення документів, якась бумажна така волокіта, чи то з юриспруденцією пов'язане, чи то просто в міністерство якесь ходить, чи в ЦНАП, щось ось таке буде, щось з бумажками. Якщо вам 25 виповнилось, то не забудьте, паспорт треба оновити. В травні ви зберігаєте та накопичуєте свої ресурси, тобто тут ви не йдете вже на щось нове, тут не треба йти в навчання, не треба йти в нову роботу, тут ви просто зберігаєте свої сили і у вас вийде зберегти свої сили. Тобто ви будете піклуватися про те, що у вас вже є. Да? Не потрібно постійно щось нове, щось нове, щось нове, треба ще й дбати про те, чого ви вже досягли. От травень, власне, про це і буде. В роботі це такий буде вайб начальниці, тому вас або додадуть якоїсь менеджерської адміністративної роботи, або ви вже зрозумієте, що ви дозріли керувати людьми, організовувати якийсь робочий простір. І в травні також важливо зайнятися своїми матеріальними резервами. Якщо у вас немає фінансової подушки, в травні потрібно нею вже займатися. І у вас для цього будуть якраз якісь вільні гроші, тому в дияволі не робіть якісь компульсивні покупки, а краще їх відкладайте, тому що вам це потім знадобиться. А в особистому житті у вас буде контроль, якщо ви жінка, то ви будете домінувати, трошки буде як мамочка, всіма опікуватися, як така мама-квочка, жіноча голова сім'ї, то ви будете про всіх турбуватися. Якщо ви думаєте, коли краще поїхати до родичів, а там, не знаю, до батьків, до когось ще, коли їм треба краще поїхати, щоб допомогти, то це робимо у травні. Якраз для цього чудовий період. Але тут потрібно буде звернути увагу на дві речі. По-перше, ви почнете трошки несвідомо приносити себе в жертву родині, причому жертву, про яку вас ніхто не просив. Знаєте, як буває це? Я заради вас кинула все своє життя, а ви не вдячні. А невдячні про те не просили, тому не треба робити жертви, приносити жертви в родині, про які вас ніхто не просив. І друге, не треба нікому в родині догоджати. Допомагати так, догоджати, будь ласка, ні. Взагалі забудьте про це. Навіть якщо ви в аркані диявол в квартальному перебуваєте, ви будете догоджати і переслідувати якісь свої особисті цілі. Не треба догоджати, бо ідея гамно. Послухайте умну Бабушку Наташу. В червні відпустку, дівчатки, ми теж не йдемо, тому що ми переходимо в принца чаш. Тут просто наш аркан диявол квартальний настільки посилюється, тому що тут підлабузництво, маніпулювання, ви можете когось очарувати, звісити на нього ніжки. Це дуже сильно посилюється арканом диявол, тут ви просто будете хитрожопий маніпулятор на максималках. З гарного в роботі у вас буде такий якості продажника, афериста, ви зможете заговорювати зуби, тобто досягати, чого ви прагнете через комунікацію. Єдина небезпека, що ви то зможете до чогось домовитися, але буде дуже складно це зберігти, тому звертайте на це увагу. Також в червні, якщо ви давно мріяли зайнятися вокалом чи акторською майстерністю, от найкраще починати саме цього місяця. В особистому житті ви теж будете така вертіпопа, але будете прагнути отримати емоції, дати ці емоції. Тобто, в принципі, все-таки досить емоційне, але мені не дає спокою квартальна карта, то не маніпулюйте, пліз, партнером, він того не заслуговує. Третій квартал 2024 року для дів в аркані Маг. Офігенний аркан, просто вау! Починати щось, про що ви давно мріяли, якраз ці 3 місяці прям можна і потрібно. У вас буде дуже високий рівень енергії, ви будете дуже соціально адаптовані, ви будете як зірка в світлі софітів. Ви можете досягнути дуже класних результатів самореалізації, якщо будете докладати зусиль, але вам це не буде надривно, вам це буде легко і по кайфу, то в третьому кварталі відпустку не йдемо. І тут ще важливо ці 3 місяці набувати якісь нові компетенції, знання якраз для вашої реалізації. В особистому житті, якщо ви без пари, то ви трошки будете в стані «тут ні для кого моя троянда не квітнула». Ну і фіг з ними, тут цілий квартал навколо вашої індивідуальності. Якщо ви в парі, то буде трошки почнете до свого партнера ставити надвисокі вимоги і трошечки будете поводитися як егоїст, але то не надмірно. Просто буде такий період, коли в парі все буде крутитися навколо вас. В липні у відпустку, дівчатки, теж не йдемо, тому що в липні в нас квартальна карта Аркан Маг і місячна в нас Еон. Це поетапний розвиток. Всі ваші галузі будуть поетапно розвиватися. Не буде якогось чогось такого вибухового, але буде дуже якісний, класний поетапний розвиток step by step. Тому що аркан повільний і він вимагає того, щоб ви пройшли кожен крок і закріпили кожен урок, отримали якісну кожну навичку. Тому на навчання йдемо якраз цього місяця. Буде трошки жаркувато навчатися, вогник, вогник, жарко, жарко, але буде дуже класно, потім отримати гарний результат. А в особистому житті взаємини розвиваються своїм темпом, якщо ви в парі, якщо ви не в парі, то ви будете трошки відкладати своє особисте життя на потім. В серпні теж все нормально, бачите, не весь розклад хіровий. Якраз будете очікувати результату від своїх зусиль, які ви доклали минулого місяця. У стосунках раджу не поспішати. Якщо ви в парі, не поспішайте переводити стосунки на якийсь новий етап цього місяця. Якщо ви не в парі, то теж таки, знову ж таки, не поспішайте ці стосунки будувати. А тут порада на особисте життя: ти ще їдеш, далі будеш. Частина дів дізнається про вагітність, причому вона, можливо, буде не сильно то і запланована, ви вже дізнаєтеся за фактом, тобто вона вже ось трапилась. По роботі та фінансах у серпні можна буде у щось інвестувати. То перед серпнем, у липні чи у червні подумайте над тим, щоб у серпні у щось інвестувати. Бо якраз карта хороша, отримаєте гарні дивіденди.
Вересень. А я казала, треба інвестувати, тому що у вас в вересні буде актуальність матеріальної сфери, вам чомусь потрібні будуть гроші. Не різко, не зненацька, не якісь там шалені суми, але на щось потребуються гроші. Буде все крутитися навколо якогось майна, навколо якихось грошей. В особистому житті, неважливо, чи ви в парі, чи ви сингл, ви будете думати, чи це моя людина, чи це не моя, чи стосунки зараз для мене, чи не для мене. Ось ви будете постійно качатися між моє, не моє. Але в цілому будете прагматичними, стабільними, міцними і пам'ятаємо, що в нас мали бути фінансові резерви і що треба було інвестувати в щось, але підходити до цього що з розумом правильно, бо треба будуть гроші у вересні, діви. Про це пам'ятайте, ви будете готові, відкладіть собі на вересень якусь суму. І останній, але не за значенням, квартал 2024 року у вас в п'ятірці жезлів. У вас будуть якісь зовнішні перешкоди, обмеження по всім галузям життя, але вони будуть незначні, але ви будете перебільшувати їхню значимість. Вам буде здаватися, що ця перешкода просто гігантська і взагалі нічого не треба більше робити, все так плохо, піду складу лапки. Це неправда, це викривлене хиблене сприйняття. Вам всі ці 3 місяці потрібно буде не здаватися. Запам'ятайте, що вам Наташенька Миронова каже. В жовтні ви виходите в мерзенний аркан місяць, це про потаємні ваші страхи, такий депресивний стан, всі ваші потаємні страхи вилазять назовні, вам вони здаються в квартальній карті занадто великими і все. І ви ото блукаєте, як їжачок в тумані, шукаєте свою лошадку в сенсі здоровий глузд. Можуть посилитися якісь залежності, тому до шкідливих звичок того місяця дуже ретельно ставимося, тому що все, що б ви не робили, воно реально може перерости у залежність, воно нам не надо. У роботі у вас не буде сильної енергії чогось робити, і ви такі... В особистому житті чоловіки трошки підуть під каблук, а жінки навпаки трошки будуть заганяти під каблук своїх партнерів. Але цей місяць буде дуже класним для того, щоб розібратися в собі, щоб через власний самоаналіз вивести себе з цього каламутного стану. Якщо самоаналіз не допомагає, принагідно нагадую, що я психолог, я маю вищу освіту і регулярно проходжу курси з підвищення кваліфікації. Мої клієнти відчувають полегшення вже після першої консультації, а суттєві зміни їхнього життя вони отримують десь після четвертої. Тому якщо ви заплуталися в собі, вас лякає ваше майбутнє, ваша реалізація, то вам до мене, запрошую для себе в Інстаграм для запису і скажіть, що ви з Ютубу, на консультації вам буде маленький бонус. Листопад. В цілому листопад непоганий, будуть такі ситуації, коли ви будете ходити по колу, у вас буде одна і та сама ситуація постійно повторюватися, але саме в листопаді ви матимете ресурс і енергію для того, щоб прийняти рішення, чи знову продовжувати цей цикл, да, якщо цикл вам подобається, він хороший, чи вийти з цього умовно замкнутого кола. Ті проблеми, які у вас будуть в листопаді, вони будуть вирішуватися шляхом перемовин, тобто вам потрібно буде рішати свої проблеми словами через рот. Будь-які конфлікти чи якісь незрозумілості, будь-які перешкоди, відкриваєте рота і кажете, що вам потрібно. Так само у вас будуть дуже актуальні сімейні цінності, у вас буде запит на сім'ю, тому якщо будете планувати з партнером створювати родину, чи ви зрозумієте, що ви хочете з цією людиною створити родину, то можете переговорити про це у листопаді. І також у листопаді з'їздіть до батьків. І останній місяць, грудень.
Гострі страхи, накручування себе, паніка, дуже підсилюється квартальний аркан. Ви чогось страшенно боїтеся, але ці страхи, вони не ззовні, вони всі йдуть у вас лише зсередини. На вас нічого ззовні не впливає, ви самі там чогось накрутилися, чогось злякалися. Тому що ми робимо у грудні? Ми у грудні себе не накручуємо. Ось такий у вас, діви, виходить рік, ну просто і зліти, і падіння всього потроху у вас є. Підсумую, починати щось з нуля дуже класно у лютому. Нову кар'єру, нове навчання, нові стосунки, старт чогось з нуля, з чистого листа, от прям лютий. Домовляємося, заговорюємо зуби ми у червні, досягаємо своїх цілей у червні, якраз через комунікацію. Відпочиваємо від роботи у квітні, дуже важливо буде цей баланс між роботою та відпочинком. Інвестуємо у серпні. Також класно починати навчання якесь, здобуття нових компетенцій у липні. Їдемо до батьків у листопаді, не накручуємо себе у грудні і приходимо до мене на консультацію. Сподіваюсь, моє відео було для вас корисним. Не забудьте підписатися, поставити лайк, тому що тут буде дуже багато психологічних інструментів для кращої якості вашого життя. А я з вами прощаюся і до зустрічі у нових відео.